Мікрорайон Північний, сьома година вечора. Пожежна спецмашина не може проїхати в один з дворів на вулиці Шухевича. Через густо припарковані автівки на прибудинковій території рівненським рятувальникам доводиться докладати надзусиль, аби дістатися потрібного місця. На щастя, цього разу ніякої пожежі не було, а виїзд працівників Де Ес Ен Ес у двори на цьому мікрорайоні показовий, щоб привернути увагу до існуючої проблеми.
Зараз ми на даному етапі бачимо, що у зв'язку з тим, що ми не змогли під'їхати безпосередньо впритул до будинку, в нас збільшується амплітудна відстань подачі рятувальної висувної драбини до е, багатоквартирного будинку, по, по, поверху, наприклад, до, до квартири. І у зв'язку з цим у нас вже є загроза за перешкоджання лінії електропередач, а ми не можемо працювати під ними. Також є захаращення транспортними засобами, е, системами комунікацій, і це нам вкрай перешкоджає.
Лише за грудень цього року у рівненських багатоповерхівках втричі спалахували пожежі. Навіть наявність сучасної спецтехніки та висувної драбини, здатної дістати шістнадцятого поверху, не завжди дозволяють рятувальникам оперативно розпочати роботу. Найбільша проблема – надмірна кількість автівок у дворах Рівного. За словами водія пожежної спецмашини Андрія Наумовича, така ситуація характерна майже для всіх районів міста.
За останніх п'ять років, як побільшало автомобілів, ми постійно перебуваємо в такому стані, що нам тяжко доїхати, тяжко поставити, розгорнути автомобіль правильно, щоб було все доступно, бо у нас дуже великий діапазон роботи.
Розуміють проблему і жителі найбільшого мікрорайону Рівного. Північний будувався у радянський період, і двори не були розраховані на велику кількість автотранспорту.
Якщо ви пройдетеся туди далі, от по нашому району, у нас тут багато вузеньких, малесеньких вуличок, яких нереально просто навіть двом машинам маленьким розминутися. Це загальна тенденція цього району.
У Де Ес Ен Ес розповіли, що провели позапланове обстеження прибудинкових територій двадцяти трьох рівненських багатоповерхівок, і тільки біля однієї з них був належний стан проїзду. Для того, аби вирішити проблему, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу, залучають муніципальну варту. Запланували також спільну нараду з працівниками поліції та головами О С Б Б.
Проблема є, ми бачимо її, вона е, поглиблюється, і якщо її не озвучувати і її не обговорювати, її, її вирішуватися е, питання це не буде. Тому ми зобов'язані його ініціювати і розглядати.
Якщо рятувальникам не вдається впритул наблизитися до під'їзду, щоб розпочати ліквідацію пожежі через вікно, працівники Де Ес Ен Ес пішки прокладають лінію через сходові клітини, зламують двері і борються з вогнем. Аби таких випадків не було, громадян закликають залишати свої автомобілі у відведених для цього місцях, аби убезпечити не лише себе, а й сусідів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.